Кандидат в народні депутати України, самовисуванець у двісті першому виборчому окрузі Віталій Михайлішин є гостем програми «Чернівці сьогодні». Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Віталію Михайловичу, ви сьогодні на прес-конференції заявили, що викликаєте на дебати Федорука. Звідки з'явилась така ідея?
Ну чому це ідея? Це не ідея, так робиться у всіх європейських країнах, тому що люди мають знати, за кого голосувати, і хочуть бачити людей в прямому ефірі і з дзвінками. Я хочу, щоб, хотів би, щоб люди мали можливість дозвонитися і задати питання. Може, це питання для когось незручні, але те, що наболіло у людей. Те, що люди, може, не змогли якось по-іншому дозвонитися, побачитися, поділитися своїми проблемами, будуть мати можливість задати питання людям, які балотуються від міста Чернівців в Верховну Раду. Ви знаєте, до речі, я і після прес-конференції дзвонив Миколі Трохимовичу, але він не брав трубку. Ну, я впевнений, що він все ж таки дивиться місцеві, місцеве телебачення, тому що все ж таки він обирався в Верховну Раду від міста Чернівців. Я хочу наголосити тому, що я викликаю Миколу Трохимовича на дебати.
Саме його, бо ще у нас є народні обранці.
Я поважаю всіх кандидатів, але я виходжу з соціологічних досліджень того саме Миколи Федорука, я викликаю на дебати.
Якщо ж ви станете народним обранцем, радо будете йти на дебати? Буде у вас охота розповісти людям, що ж ви зробили в парламенті, які у вас плани є, що ви ще хочете зробити для країни?
Так, ви знаєте, що е, ну, якщо на це буде воля Божя і все ж таки вибір чернівчан, я хочу наголосити на тому, що депутат, кандидат, депутат-мажоритарщик – це людина, яка має працювати два тижні в місяць на своєму окрузі, який має звітувати перед громадою, що йому вдалося зробити для свого округу, що йому вдалося зробити для своєї держави, які закони були прийняті по його ініціативі, що робить ця людина в Верховній Раді, як вона представляє інтереси саме чернівчан в Верховній Раді. Я готовий буду звітувати як мінімум раз в три місяці перед чернівчанами.
Бачите, у нас просто проблема така є, що обирають уже так депутатів. Вони в Верховній Раді забувають про те, що повинні звітувати, забувають, з якого вони краю, повинні, і повинні щось робити так, для своєї малої батьківщини.
Ви знаєте, я думаю, що вони не забувають, вони йдуть від партії, і в них більше партійних якихось завдань на першому плані. А вже на другому плані вже йде округ, люди, які голосували. А перше для них це те, що скаже їхній партійний лідер. Скажуть, що потрібно нам з партією зібратися, там, чи поїхати кудись, чи вирішувати якісь питання. Це перше для цих людей, які йдуть від партії. Це їхній партійний лідер і партійні інтереси. Тому в нас і на сьогоднішній день ми бачимо, що два роки роботи ні одного звіту перед чернівчанами немає.
Немає звіту. Знаєте, мені було б особисто теж цікаво, а що зроблено? Що зроблено? Який закон був прийнятий, які були подання, які були подані законопроекти? Що було зроблено для чернівців, для чернівчан? Де збиралися, де зустрічалися з людьми? Мені особисто було би це теж цікаво. Но я не бачив за два, за два роки жодної зустрічі, жодних законів від, від представника від міста Чернівців в Верховній Раді. Особисто я.
Саме тому ви вирішили йти на вибори самовисуванцем, так, а не від партії. Але в майбутньому ви можете нас запевнити чи не запевнити, ви приєднаєтесь до якоїсь коаліції чи ні, чи є зараз, наразі, в цей час якась політична сила, до якої ви ставитеся прихильно?
Так. Я ні до якої партії, фракції не збираюся йти в майбутньому. Не збираюся, тому що це знову ж фракційна партійна дисципліна. Я не збираюся, я готовий працювати з тими людьми, які щось будуть робити для нашої держави і будуть робити щось для нашого міста. Я підтримую ідеї Самопомочі, блоку Петра Порошенка. І якщо ці закони будуть тільки на користь державі і на користь людей, я буду це підтримувати. Но ні в яку фракцію, ні в які партії я вступати не збираюся.
Ну, я думаю, це цікаве, цікава відповідь для всіх наших глядачів, тому що, знаєте, якщо, наприклад, лідер партії, а за ним зазвичай ідуть виборці, так, коли голосують, якщо він себе якось повів не так, як зазвичай можуть поводити політики, все, до цієї партії вже негативне ставлення, так? А коли людина йде одна, як ви гадаєте, одразу видно, він щось робить чи ж нічого не робить взагалі. Одній людині, котра йде на вибори, вже важче сховатись, так, за спини інших.
Ну, знаєте, ховатися за спини, я думаю, що це тільки збираються ті люди, які нічого не хочуть зробити. Я готовий працювати на благо нашої держави і на користь нашого міста. Ні за які е, спини чи партійні списки я не збираюся ховатися. Коли ми вмикаємо телевізор, ми бачимо тільки політичну рекламу. Реклама «Народний фронт», сильний прем'єр. Скажіть, будь ласка, а що цей прем'єр зробив для громади? Що зробив для людей, для нашої держави? Підняв ціни в три рази. Підняв ціни на паливо, на долар. Що зробив цей сильний прем'єр для людей? Да нічого не зробив. Тільки бачимо рекламу, що потрібно обрати цю партію, що потрібно обрати прем'єра Яценюка. Але ця людина нічого не зробила для нашої держави. Для, на свою користь, для своїх партійців, партійців, може, щось і зробила. Але для людей, для простих людей, вони знаєте, що зробив прем'єр і уряд? Перекинули всі проблеми на плечі людей. Підняли тарифи на комунальні послуги, на ліки, на продукти харчування. А люди вже нехай виживають як можуть.
Але ми говоримо, що в нас сильний прем'єр, сильна команда. Скажіть, будь ласка, для кого вона сильна? Для кого ця команда сильна? Для міністра інфраструктури, де ми бачимо, що зараз хабарі мільйони доларів, сім мільйонів гривень виявила ес бе у в Міністерстві інфраструктури. І ми бачимо, що людина, яка очолює міністерство, йде в кандидати в народні депутати. І нічого про це не говорить. Мільйонні хабарі, мільйонні витрати на телерекламу. Чому ці кошти не витратити на армію, на соціальне житло, не підняти людям пенсію, прожиточний мінімум? У нас, до речі, є два зараз кандидата і діючих народних депутата пенсійного віку, це і пан Федорук, і пан Фіщук. Я би хотів, щоб вони місяць прожили на пенсію дев'ятсот сорок вісім гривень. дев'ятсот сорок вісім гривень в місяць. Як вони проживуть? Якщо вони на сьогоднішній день беруть п'ятнадцять тисяч гривень на оренду житла. І беруть до сьогоднішнього дня. Люди збирають по сто гривень. Люди віддають свою останню пенсію на потреби армії, а вони отримують п'ятнадцять тисяч гривень на оренду житла. І це продовжують робити. Я би дуже хотів побачити, як вони проживуть місяць за дев'ятсот сорок вісім гривень. Ми ж бачимо, відміняють соціальні проїзні. Ні один народний депутат не став на захист цих людей. Не приїхав в Чернівці, не прийшов в міську раду на захист цих людей, сказати, що це не можна відміняти. Можливо, для депутатів Верховної Ради не потрібно безкоштовний проїзд, а для цих людей дуже потрібно. І ніхто з цих народних обранців не став на захист цих людей.
Ви згадали за політичну рекламу. Рекламу саме з вашим обличчям, з вашими гаслами не видно в місті. Напевне, з цих самих переконань, про які ви щойно мені розповіли, ви не почали так використовувати цей засіб.
Так.
Але все-таки ви, напевно, і розраховуєте на хорошу підтримку виборців, так? Вас уже знали і знали вашу роботу, вашу діяльність. Ви йдете самовисуванцем на вибори у двісті першому окрузі, ви маєте знати добре проблеми саме цього округа.
Да, я знаю, знаєте, я знаю проблеми е, нашого міста, проблеми людей. Я спілкуюся з людьми. Я не маю ніякої залежності ні від якої партії. Я впевнений, що люди зроблять свій вибір двадцять шостого жовтня.
Все-таки, якщо навіть не брати до уваги самий двісті перший округ, проблем у місті є дуже багато, які ви можете виокремити зараз найважливіші.
Ну, найважливіші проблеми – це те, що ви бачите, що нічого в місті не робиться. Не робиться вулиця Богдана Хмельницького, провулок ентузіастів. Не роблять. Що їм заважає робити?
Чому вони постійно говорять, що це попередники, чи це Михайлішин не доробив? В вересні мали закінчити вулицю Провулок ентузіастів, до Дня міста мали закінчити вулицю Богдана Хмельницького. Чому це не робиться? Я не розумію. Я думаю, що це знов політичні ігри. Вони хочуть доробити це в дві тисячі п'ятнадцятому році і казати, бачите, от ми доробили, а Михайлішин не зміг зробити, тому що не вистачило часу.
Бачите, шкода, що тільки чернівчани не знають про такі собі ідеї політичних ігор. Їм головне, щоб дороги справді були зроблені, щоб проїзд у транспорті не підіймався, щоб заробітна плата була хороша, щоб пенсіонери могли виживати. Якщо у вас буде можливість до парламенту, ваші першочергові завдання, які будуть?
Ну, ви знаєте, пенсіонери мають не виживати, а жити. Це люди поважного віку, люди, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість жити, розвиватися, працювати, люди, які розбудовували нашу державу, наше місто. Люди поважного віку не мають виживати, а мають добре жити. Вони не мають думати, за що їм сплачувати комунальні послуги, за що їм їсти, купити ліки. За це має дбати влада. А влада – це відповідальність. І вперше, що потрібно, щоб люди, які йдуть в парламент, йдуть до влади, мають це чітко зрозуміти, що це відповідальність перед людьми. І перше, це, що потрібно зробити, це підвищити пенсії, прожиточний мінімум, заробітні плати, тому що ми на сьогоднішній день бачимо тільки підвищення цін на комунальні послуги, підвищення цін в магазинах, на пальне, тільки підвищення цін. Скажіть, будь ласка, в чому робота уряду? Підвищувати ціни на все? Завдання влади – робити все для того, щоб люди не виживали, а щоб люди жили і мали можливість навчатися, працювати і отримувати достойну пенсію. І це має бути пріоритетом для влади, для людей, які будуть обиратися в Верховну Раду.
Віталію Михайловичу, ви досить довгий час були секретарем Чернівецької міської ради. Зараз балотуєтесь до парламенту. Яка робота вас найбільше захоплює?
Багато питань, які неможливо вирішувати на місцевому рівні, можливо вирішувати, будучи депутатом Верховної Ради. Робота з міністерствами, це і робота в Верховній Раді, це і робота з тим же президентом.
Зараз всі виборці підходять дуже свідомо до свого вибору. Чи не боїтеся ви люстрації?
Якщо ми говоримо про люстрацію, я би цей закон застосував би до людей, які нічого не зробили ні для нашого міста, ні для, на-, ні для нашої держави. Ви знаєте, я три роки працював секретарем міської ради. Я працював чесно, відкрито і відповідально. Я спілкувався з людьми, Я робив все для того, щоб наше місто було найкомфортнішим містом в нашій державі. Мені не соромно дивитися людям в очі. Відкривалися дитячі майданчики, будувалися дитячі садочки, відремонтовувалися лікарні, нове обладнання медичне куплялося. Знаєте, мені не соромно за три роки своєї роботи. Того я люстрації не боюся.
Знаєте, у нас в Україні склався такий стереотип такого собі народного обранця із негативним відтінком. Нас чомусь не довіряють їм, кажуть, що вони все говорять, крадуть. Як можна подолати ось таке ставлення до депутатів?
Ну, це таке ставлення можна подолати тоді, коли наші народні обранці, люди, за яких голосують люди, будуть відчувати відповідальність перед виборцями, будуть з ними спілкуватися, будуть звітувати, не будуть йти в прямий ефір без дзвінків, не будуть боятися людей. Тоді і зросте довіра до депутатів Верховної Ради, коли вони будуть спілкуватися з людьми, а не прилітати з якоїсь планети і робити вигляд, що вони не знають, які сьогодні ціни в магазинах, на проїзд, в аптеках. Це спілкування з людьми.
Ну, ми бачили, справді, телепрограму, де запитували народних обранців, яка зараз мінімальна зарплатня, скільки коштує кілограм картоплі, і ніхто навіть не міг точно сказати цю ціну. Ну, як так вони представляють інтерес громади, людей, українців?
Ви знаєте, вони не тільки не знають, тому що я вже наголошував на те, що нехай наших два народних обранці, які пенсійного віку, проживуть за дев'ятсот сорок вісім гривень за мінімальну пенсію в місяць. Вони цього не знають і не хочуть знати. Тому що для них головне відсидітися, отримати гарну пенсію, отримати п'ятнадцять тисяч гривень на оренду житла, отримати зарплату тринадцять з половиною тисяч, двадцять тисяч гривень для своїх помічників, сімнадцять тисяч гривень отримувати для роботи на окрузі. Навіщо їм проблеми? А якщо ми говоримо про людей, які йдуть від партії, то це вони роблять тільки те, що їм скаже їхній партійний лідер. Все, для них це пріоритет. А вже проблеми людей – це вже на другому плані. Якщо вони когось зустрінуть десь, побачать, може вони щось постараються десь коли зробити. Але якщо їм скаже партійний лідер, що треба робити те, вони будуть робити те, що їм скаже їхній партійний лідер.
Тут варто перед виборами, я думаю, ще раз наголосити людям, що варто не дивитися на рекламу політичну, а думати насправді, що зробила та чи інша людина.
Знаєте, я думаю, що ви ж теж сказали, що люди в нас свідомі і вже ставляться до, до виборів вже е, якісно. Уже цими обіцянками всі ситі. Ми прийдемо, ми зробимо. Ми тільки оберіть нас, ми зробимо. Но потрібно вже дивитися, що зробили до цього. І що готові зробити. Чи готові щось робити?
Я впевнений, що в нас в Чернівцях і в нашій державі люди розумні, мудрі і зроблять свій вибір двадцять шостого жовтня.
І ми на це сподіваємося. Я нагадаю ще раз, що Віталій Михайлішин, кандидат в народні депутати України, самовисуванець у двісті першому виборчому окрузі, був сьогодні гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з Чернівецьким променем.